Над російською територією, у темряві й тиші, в повітрі зависла тіньова зграя. сімнадцять українських дронів «Оса», схожих на механічних хижаків, які вийшли на полювання, рухалися до своєї цілі. Вони вже подолали понад сімсот п'ятдесят кілометрів ворожого простору, летіли шість годин поспіль без джі пі ес, без зв'язку між собою і навіть без контролю операторів протягом останніх тридцяти хвилин. Здавалося б, це просто літаючі іграшки, зібрані з деталей китайського виробництва, але за кілька хвилин вони мали показати, як найдешевша техніка може перехитрити систему протиповітряної оборони вартістю пів мільярда доларів і паралізувати стратегічний авіапарк Росії. Попереду величезний паливний комплекс, відомий як Кристалівське сховище. Це серце системи забезпечення, де зберігалося спеціальне авіаційне паливо для стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять та Ту сто шістдесят. Кожна цистерна мала діаметр двадцять метрів і вміщувала дві тисячі тонн пального. І саме тут українська технологія, сконструйована з мінімальним бюджетом, мала нанести удар, який змінить баланс сил. Очі дронів – це прості тепловізори з роздільною здатністю всього шістсот сорок на чотириста вісімдесят пікселів. Але цього було достатньо, щоб їхня штучна нейромережа ідентифікувала кожну деталь на зображенні. Вона вивчила понад десять тисяч супутникових фото цього об'єкта, розуміла планування труб, конфігурацію баків і навіть могла визначати, який із резервуарів нещодавно заповнений. На дисплеї операторів кожен бак світився тепловим колом, і саме ця різниця в кілька градусів стала ключем до розкриття головної слабкості ворога. Бак номер чотири відрізнявся від решти. Його температура була вищою, ніж у сусідніх, що означало одне – він щойно був заправлений, мав максимальний тиск парів і, отже, найвищу ймовірність детонації. Саме він став першою ціллю. І тут почалося найцікавіше. Кожен дрон – незалежна система. Усі сімнадцять одночасно провели аналіз і дійшли до однакового висновку. Бити потрібно саме по баку номер чотири, без командування ззовні, без централізованої координації, лише сімнадцять ідентичних алгоритмів, що мислили однаково. Вони розподілили вектори атаки, обравши різні підходи з відхиленням у кілька градусів, аби уникнути зіткнень і створити ефект перекриття вибухової хвилі. Це вже був не хаотичний рій, а справжня бойова матриця. За кілька хвилин до удару дрони змінили формацію. Сім апаратів піднялися вище. Щоб атакувати тонкі дахи баків, п'ять трималися на середній висоті для удару в стінки, де накопичувалися пари пального, і ще п'ять спустилися нижче, щоб бити у слабкі місця зварних швів. Це був продуманий, автоматизований ідеальний розподіл, результат роботи алгоритму, а не людини. У цей момент у небі промайнув промінь російського радара С чотириста. Його потужність була достатньою, щоб підсмажити індичку на відстані десяти кілометрів, але фізику не обдуриш. Радари ненавидять дивитися вниз на фоні землі, маленькі об'єкти губляться у шумі. Саме цим скористалася українська технологія. Для С чотириста ці пластикові апарати виглядали радше як зграя птахів, аніж як загроза стратегічного рівня. У командному пункті Р Ф оператори спостерігали хаотичні відмітки і не могли зрозуміти, що відбувається. Для їхніх систем це була малозначуща ціль. Вони ще не знали, що за п'ять хвилин ця малозначуща загроза знищить сховище, яке забезпечувало їхню ядерну авіацію. Секундна стрілка йшла невпинно, і кожен рух у кімнатах українських операторів був відточений, як годинниковий механізм. Дрони вже наближалися до критичної точки, до зони дії першого ешелону російської П П О. Саме тут починалася справжня війна технологій. Дешево проти дорого, масово проти вибірково, автоматично проти централізовано. Першою лінією захисту на підході мала стати «Панцир Соден». Це комплекс ближнього реагування, озброєний тридцятиміліметровими гарматами і ракетами малої дальності, розроблений для знищення низьколітаючих цілей. На ракетному екрані оператори відзначили появу слабких сигналів, кілька плям, що пересувалися малими групами. Система миттєво перейшла в бойовий режим. З палуби панциря полетіли трасуючі вогні, почала працювати автоматична зброя. Але плями були занадто малі, занадто низько, їхній ефірний слід не відповідав профілю великої літаючої цілі. Частина приманок загралася у вогні, і кілька сайтів дійсно підірвалися від куль, і осколків, але основний рій той, що ніс бойове навантаження, премудро маневрував, розподіляючи навантаження по секторах. За панцирем у чергу став Торм два, мобільний комплекс середньої дальності, здатний перехоплювати маловідбитні цілі на відстані кількох десятків кілометрів. Його радари блискавично аналізували ситуацію, але алгоритми Тора розраховані на одномоментні, локалізовані загрози: вертоліт, ракетний снаряд, крилата ракета. Масований, розсипчастий профіль рою – зовсім інша математика. Декілька пусків було здійснено, декілька ракет піднялися і, справді, збили парочку апаратів. Проте інші сайти і оси вже розтягнулися в носові зони для обходу, використовуючи мініатюрні маневри і фазовані схеми заходу. Ключовим вирішальним фактором стала елементна ірада розподіленої логіки українських апаратів. Кожен дрон не просто летів по прямій, він мав набір поведінкових правил. Якщо в полі зору зміни курс вправо на N градусів, якщо в секторі вогню прискорюйся на X відсотків, якщо втрачене супутникове наведення, переходь на оптичну корекцію. Ця гібридна навігація дозволила їм проскочити між вогневими секторами так само, як рой риби проходить крізь сітку, хтось зачепився, але більшість пройшла. Паралельно із вогнем П П О ворог почав активувати засоби радіоелектронної боротьби. Потужні станції намагалися створити хмару перешкод у діапазоні G P S-сигналів та керуючих каналів. Але модель наступу була побудована з урахуванням цього. Більшість ударних апаратів мала оптико-інерційні модулі та локальну нейромережеву обробку зображень. Коли супутниковий сигнал зник, дрони вимикали зовнішню навігацію і орієнтувалися за тим, що бачили своїми камерами, порівнюючи кадри з завченими шаблонами інфраструктури. Глушіння ставало менш ефективним проти машини, яка бачить. Коли до бою підключились чотириста кстати, найстрашнішу зброю з тієї сторони, ситуація загострилася. С чотириста працює на великій дальності, його Гравстоун може виявляти цілі за сотні кілометрів. Але навіть найпотужніший радар має фізичні обмеження: приціл у напрямку Землі на фоні шумної поверхні губить сигнатуру малих низьколітаючих цілей. До того ж, українська операція використовувала розсіювання: одиниці сайтів летіли у спосіб, що створював декорації на радарі, ряд слабких елементів, які вкупі давали спотворений образ.
С чотириста відповів масовими пусками, але їхня ефективність проти таких апаратів була обмежена. Більшість перехоплювачів пролетіли, вибухнувши у повітрі, або проскочили поруч, не втрачаючи тяги ударних носіїв. Ще один важливий нюанс – економіка бою. Кожна зенітна ракета росіян коштувала в рази дорожче за один український безпілотник. Вони спалювали дорогі перехоплювачі на дешеві цілі, і це швидко зношувало їхній запас боєкомплекту. А поки П П О марно витрачали ресурси, ударні групи дронів акуратно коригували підходи. У критичний момент, за кілька кілометрів від цілі, Банші-сім включили активне глушіння вже на місцевому рівні, спрямовані імпульси зам'яли на якийсь час прийомні вузли берегової інфраструктури, ускладнивши моніторинг наближення й роботу локальних датчиків. Це забезпечило тимчасову тишу для фінального заходу бобрів. І ось фінальна фаза – ущільнення, синхронізоване наведення, заходи з різних кутів. Кілька ударних апаратів вийшли на лінію причалу одночасно, інші – на вузли перекачування. Декілька приманок затримали оборонні вогневі опції в іншому секторі. З огляду на все це, російські системи, хоч і вистрілювали, не змогли перехопити критичні апарати, які несли бойове навантаження. Прорив став реальністю. На мостиках танкерів і в кузовах причалів спалаху паніка. Ліхтарі, сирени, люди бігають по палубах, загорається обладнання. Але найважливіше – апарат, який влучив у магістраль перекачки, пробив герметичний вузол, і через секунди почалося розпилення палива. Пожежа швидко охопила трюми, вогонь поширився по палубі все, що протягом ночі виглядало спокійно, миттєво перетворилось на горючу пастку. У штабі П П О, де раніше панував самовдоволений тон «система працює», тепер почалися короткі радіозвіти про пожежі, руйнування, вимушені евакуації. Те, що здавалося незначною групою цілей, виявилось ударом по критичній інфраструктурі. Оборона витратила боєприпаси, виснажила ресурси і так і не зупинила ударний потік. У цей момент стало зрозуміло: успіх операції був не випадковістю. Він базувався на поєднанні кількох факторів масовості, тактичної розосередженості, оптико-інерційної автономності, місцевого глушіння і економічного тиску на П П О супротивника. Ці дрібні штуки в сумі дали великий ефект. Дорогі системи виявилися уразливими перед дешевою, розподіленою та адаптивною атакою. чотири тридцять вісім.
Коли перші пожежі розгорілися на причалах, останні дрони фінальної хвилі вже поверталися на запасні маршрути або йшли на самознищення в критичних точках, де їх удар мав найвищу ефективність. Дисплеї операторів показували кадри: полум'я, чорний дим, плавлення металу і, що важливо, підтвердження: вузли перекачки уражені, танкери ушкоджені, робота порту паралізована принаймні на добу, а можливо й набагато довше. Оцей комплекс злагоджених дій і дав ту саму відповідь, на яку чекали. Багатомільйонна інфраструктура виявилася не невразливою фортецею, а системою зі слабкими ланками, і українська операція їх знайшла і влучно використала.